Всім привіт! Хочу вас познайомити ще з однією чудовою формою з групи Dream Mold Люби Рамазанової, а саме змійка з метеликом на голові. Чудова форма, дуже класний силікон, такий, який буде працювати і працювати, не порветься, тому що його жорстокість така, він не надто м'який і не надто твердий. На формі є два розрізи. Проливається форма чудово. Спочатку пропрацьовуємо за бажанням, звісно, метелика, можна вже потім вже на готовому милці його розфарбувати або затонувати тінями. Я вирішила пролити саме. Зроблю його жовтим кольором і потім буду дивитись на готовому милі, можливо, ще буду якось тонувати або розфарбовувати, прикрашати. Вирішила зробити цю змійку двох кольорів. В основу білу я додаю віддушечку, добре перемішаю. І тепер хочу зробити два кольори. Один такий світліший жовтий, ніж наш метелик, такий пастельний жовтий, тому готовий жовтий колір я додаю в білу основу, роблю його більш матовим. І в другу основу буду додавати барвник Нері фіолетовий капельку, але він дуже насичений, тому треба бути обережним, аби не було занадто яскравий колір. Я хочу такі, щоб були пастельні кольори змійки, і теж добре все перемішую. Отже, кольори приготували, все у нас наготовлене на роботу, можемо переходити до заливки. Не забуваємо, що нам потрібно процарапати нашого метелика для того, щоб скріпилося з милом. Він і потім, коли ми будемо діставати мило з форми, він не відпав. А також обов'язково обробляємо спиртом. Це також забезпечує краще сцеплення з основою і в подальшому убезпечить нас від відпадання. Отже, процедуру зробили, закриваємо резиночкою нашу форму і можна переходити до самої заливки. По черзі будемо заливати кольори. Спочатку один колір, на бочок трошки прокатали, ніби прокрутили, і потім з іншої сторони другий. Таким чином, якщо ми будемо лити не в одне місце, а в різні сторони різні кольори, у нас буде більш е, таких п'ятнишок різнокольорових. Е, Отже, по черзі доливаємо і до самого-самого вершечку. Потім обов'язково треба нам буде видалити всі пухирці, які спливають, хоча форма проливається без проблем, пухирців майже немає, якихось таких деталей, які погано проливалися б або потім були б якісь прогавини, немає. Отже, долили доверху, мило застило, можемо діставати і дивитися, що у нас вийшло. Милко дістається без проблем, тобто без будь-яких секретних, так сказати, трюків діставання. Просто відкрили форму, запустили повітря і дістали мило. Ця змійка дуже подібна на ту змійку, яка з квіточкою на голові, але тут у нас інший аксесуар. За стилем вони майже однакові. Дивимося, от у нас чудово пролився метелик, змійка також чудово пролилася.
Немає ніяких у нас ні пустот, ні пухирців, нічого. І навіть швів немає. Хоча я також скріплювала такими маленькими резиночками, і ну, вона була не дуже плотно закрита форма, але шви не позатікали. Знизу обрізаємо зайве, те, що в нас було трошки зверху, оскільки при тому, коли милко застигає у формі, воно якби затягується, тому я завжди намагаюся наливати трішки більше з горкою, аби могло, коли буде усаджуватися основа, не було такої ямки, краще нам потім зрізати збоку і підчистити, і цього не буде помітно, ніж буде ямка. Змійка фактурна, можна вкривати перламутром. Також можна окремо проливати її животик. В формі це все доступно видно і дуже добре проливатиметься, я впевнена, без проблем. Мені захотілося зробити її двохкольоровою, тому я не проливала. Давайте зважимо її. Отже, вона у нас тридцять один грам тридцять два міліграми. Будемо вважати, що вона у нас тридцять один грам, на грам більше, ніж попередня змійка. І давайте ми її ще поміряємо, яка в нас висота змійки. Отже, в нас сім з половиною сантиметрів це до кінчика метелика, крильце підняте в нас, і це буде сім з половиною сантиметрів. І ширина її три з половиною сантиметри. Ширина вона на пів сантиметра ширша і на пів сантиметра трошки вища, ніж попередня змійка, але за стилістикою така сама. Трішки відрізняється ще також вона фактурою очей своїх, тому що в попередньої змійки там виділені такі фрагменти, елементи, які для наводки чорним кольором підкреслення очей знизу і зверху, тут тільки зверху. Не знаю навіть, що сказати, як краще, мені подобається і попередній варіант, і цей варіант. Очі великі, профарбовувати їх не важко, тобто важко промахнутися, вони такі, да, великі, виразні в неї. Отже, я буду заповнювати весь простір в оці білою фарбою акриловою. Добре малювати очі за допомогою пензликів, які є не надто м'якусінькими, а такі трошки плотненькими, тверденькими, але при цьому тонкими. Принаймні так мені зручніше всього робити. Є дуже класні пензлики з групи «Корисні товари, товари миловарам», також Любина група, вона, я в неї була придбала, вона мені прислала цей був пензлик, в мене, правда, недовго, бо в мене є три помічника, які успішно заворували десь діли мій пензлик, тому якби він в мене був під рукою, то взагалі було б промалювати очі не проблема. Малюємо тим, що є.
Ну, взагалі малювати очі кожен може за своєю технікою, за своїм баченням, які вони повинні бути. Мені чомусь здається, що оскільки вони великі, то треба їх так виділити, виокремити, підкреслити, тому я їх заповнюю білим кольором по всій площі виділеного ока. І хочеться мені, щоб у неї була і радужка, зробити радужку. Мені дуже сподобався варіант із блакитним. Я хотіла ще спробувати із іншим кольором і хочу на цей раз зробити радужку іншого кольору. Підкреслити такий зміїний погляд, на, такий, на картинках, коли дивишся, да, такий ніби червоно-оранжевий, такий як вогняний. Отже, поки застиває в нас біла фарба, ми можемо зайнятися метеликом і його прикрасити. Пробую такими тінями перламутровими. Ну, дивлюсь, що не дуже воно його підкреслює, хотілося б якось більше. Але дуже гарний варіант, коли ми можемо спробувати спочатку, ну, якимсь світлим, да, перламутром, і якщо вже нам там захочеться більше виділити якось, ми можемо підкреслити вже потім навіть по цьому перламутру темніше. Пропрацюю ще і серединку метелика, дуже гарно видно, до речі, що голова метелика, що тільце метелика теж добре пролилось, пухирців немає. Можливо, блакитним кольором підкреслимо, затонуємо крильця метелика. Можна додати навіть якихось блис, блиску, якогось блисківку. У мене є і пастельні тіні, і є такі блискучі тіні. Ну, лягають вони рівномірно, вони не звертаються, не скручуються, добре розташовуються, лягають, і для того, щоб потім вони не перебивались на руки, не обсипались в пакеті, не перебивалися на руках клієнтів, я ще додатково, коли вже мило висохне, просохне, постоїть трішки, таке вже буде добре міцним і добре підсушаться очі, я обдам мило ще додатково лаком для волосся, таким чином нічого до рук братись не буде. Коли лак висихає, мило не липке абсолютно, воно не пахне лаком, все добре себе почуває, нічого не всипається, нічого не береться, нічого не, не приклеюється. І при використанні змивається лак і нічим не шкодить ні милу, ні клієнту, нікому.
Вирішила виділити животик у неї таким зеленим перламутром. Це косметичний перламутр, колись брала я на Aroma Soap. Тільки що я зверху кришечку поміняла, оскільки він був просто відкритий така баночка, а мені хотілося, щоб було зручно насипати, то я від барвника носик туди вставила і закрила уже кришечку від барвника, теж така для носика. Мені так зручніше насипати перламутр, ніж в маленьку баночку знайти щось, щоб туди дістати. Отже, набрала собі перламутру і кісточкою обережно розтушовую по животику. Животик достатньо такий фактурний у неї і широкуватий, тобто дуже зручно кісточкою, не вилазить за краї, бо мені хочеться, щоб такий був більш чіткі грані животика. І ось так пропрацювали і животик виділили. Далі переходимо до промалювання радужки. Хочу її зробити такого оранжевого кольору. Побачимо, чи пасуватиме змійки такі, такі очі такого кольору. Після того, як ми промалювали радужку, чекаємо, поки фарба трішки в нас підстине. І тільки після того, як вона підстила, можна вже переходити до профарбовування зрачка чорним кольором. Можна використовувати різні акрилові фарби. Набираємо невелику кількість на пензлик і обережно промальовуємо сам зрачок.
І промальовуємо обережно верхню, верхню вії, верхня така риска, да, яка підкреслює верхнє повіко, підкреслюючи око. Дуже таким воно виступаючим є елементом, дуже добре профарбовувати. І от уже одне око промалювали, переходимо до промальовки іншого ока. За таким самим принципом спочатку малюємо зрачок чорним кольором, набираючи невелику кількість фарби на пензлик, і потім будемо переходити до промалювання вже верхнього, верхнього повіка. Ну от, майже очі ми домалювали, залишаються буквально невеликі штришки, а саме поставити бліки, зазвичай їх ставлять акриловою білою фарбою, а я вирішила спробувати трішки по-іншому зробити бліки фарбою акриловою кольору металік. Отакого декола в мене фірми така от є фарба, і мені захотілося зробити бліки такою фарбою. Отже, цю фарбу єдине, що потрібно завжди добре збовтувати, оскільки вона ніби розшаровується, коли довго стоїть.
Мабуть, на розчинник, і потім оце такий якби перламутр, думаю, він осідає, тому треба гарно збовтати, аби тоді було, ну, гарно лягає фарба. Не скручується і таким плотним шаром лягає, але на бліки, в принципі, то нам не потрібен плотний шар, така інформація, можливо, комусь знадобиться. От я, значить, за допомогою зубочистки ставлю три маленькі точечки і е, ніби як трошки одна точка в мене заходить на радужку, одна так ближче до носика точка, е, намагаюся вам показати, отак от, і ніби в чорному кольорі трішки її розтушовую, провожу. І все, чекаємо повного застигання. Коли висохне наш макіяж, покриємо все лаком і все, змійка буде готова. Мені вона дуже сподобалась, хоч вона дуже схожа на попередню змійку з квіточкою, ну така в неї, скажімо, фактура, така в неї, як сказати правильно, ну от вона дуже за стилем, да, стилістика, за стилем схожа на ту, на попередню, але вони по-своєму різні, по-своєму прекрасні. В тої трошки очі не так промальовуються змійки, оцієї трошки по-іншому. І аксесуар таки дає про себе знати, він міняє зовнішній вигляд змійки. Обидві вони легенькі, чудові. Мені дуже сподобались, дуже класні.